Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Для снорків, мабуть. А ну зажди, я щас оце А, не надо, не надо, вали, давай. У! А! Шкода більша, дальність. А, та оно, там ще оно орава їх. Ну, я чую ж якусь стрілянину. Це мені здається, що я на правильному шляху, бо якби хто може перестрілюватися з ними. Блін, капець, нормальна валина, воно ще так тулить. Прям ловко. Ой, я жерти вже хочу щось сильно. А мене є що? А, є, сухпай. Блін, їх тут багацько. А хто це? Зулус. О, я гадаю, зараз треба розібратися з оцими хлопчиками і потім з ним поговорити. Ну це, до речі, добре, що вони взагалі перестрілюються, бо якби він десь засів цей Зулус, то це б я шукав його ще ого, як довго. І валина, я вам скажу, супер-дуп. Ого, ой. І що дуже великий плюс на цю валину, прям патрони ті, що до його бокана. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Але аби техніка знайти, я надіюсь, ми скоро її знайдемо, бо підклинює щось. Ну, якби все, але не все, бо це він зараз поки йде, мабуть, або добивати, або що. Так, ми наче всіх добили, можна трішечки підлутатися, можливо, чи може й не треба. Блін, у мене патронів норм, наче на це кулемет оцей. Ей, а ти куди? Тому гадаю навіть, що, мабуть, і годі вже й лутатися загалом. Так, я вибачаю, заждіть, будь ласка, мене.
Спочатку зброю прибери.
Здоров. О, а ти звідки тут взявся? Та так, повз пробігав. А взагалі, то я шукаю майора Дегтярьова. Може, знаєш такого? Ще б не знати. Це ж мій бойовий товариш та мій командир. Я Зулус, а ти хто? Кайдан, у мене до Дегтярьова розмова є. Точніше, прохання від Кардана. Це той, що на затоні механіком підробляє. Він самий. Дуже хоче, щоб Дегтярьов передав йому гаусівку. Була в нього така гвинтівка, але де вона зараз, гадки не маю. Гаразд, йди за мною. Пішли? О, він нас відведе. Ой, аби ще... О, а це нормальний чувак був, його завалили, поняв. Ковбаси не візьму в тебе. Так ти так не лети, бо я ж за тобою не встигну. Капець, завжди, може, блін, сьорбнуть енергетуса, бо зараз в натурі полетить, я його не дожену. Тю. Що ти тут дивишся, нюхаєш?
Тю. Сюди прибіг, щось землю помнякав і назад побіг. Блін, тільки енергетика просрав із-за тебе, козел. А що в мене там по радіації, до речі? Все чітко. Ну, можна ось, до речі, поки ми, я думаю, будемо зараз щось там. А все? Ми на місці. На цьому ліфті спустишся до підземного комплексу. Майор буде там. Підземний комплекс? Так, це колишня секретна лабораторія X8. На території зони є ще кілька подібних комплексів. Ну що ж, під землею то під землею. Мені після підземного шляхопроводу нічого вже не страшно. Дякую за допомогу, Зулусе. Перехід відкрито. О, супер. Так це комплекс прямо окремою локацією буде просто база, чи там ми ще будемо, також у нас пригоди якісь будуть. Здравствуйте. Вано. Привіт, любимчику. Як добре, що ти прийшов до нас. Мене звуть Вано, а тебе як? Привіт, Вано. Мене звуть Кайдан, і мені треба поговорити з Дігтярьовим. Вах, навіщо тобі майор? Мабуть, щось дуже важливе. Тоді я тебе проведу, бо ще заблукаєшся в цих лабіринтах. Добре, Вано, веди. Добре, веди. Ну, це лабораторія, типу. Ну, коротше, я її вже начебто знаю нормально, цю лабораторію, бо частенько вона зустрічається. Ну і вона сама по собі не сильно прям і велика, тому, мабуть, тут окремих, мабуть, якихось пригод не буде, хоча хто зна. Просто якось незрозуміло тоді, навіщо їх сюди поселили. Прям на окрему типу локацію, яку треба завантажувати. Ого, це аж сюдою. А ти ще по драбині лазить вмієш? А ну покажи як. Чи ні, чи не вмієш? Ні, не вмієш. А. Понав. Ну ти, воно, вмієш. Все, можна зайти? Чи не можна? Оце ти, воно, сподімун. Так, тут якісь хлопці є. Аби торгаш, головне торгаш, або хоча б ремонтник був. Хоч, блін, торгаш сумніваюся, що тут буде. Ну хоча б ремонтник. І мені треба все-таки оцю валинку відлатати, бо вона щось срата вже добренько. Фух, алелуя, все, ось Дігтярьов стоїть. Давайте, знайомте нас, да я далі вже по справі буду. Чи відразу вже з ним говорити. Здравствуйте. Бажаю здоров'я. Я слухаю тебе. Ти майор Дігтярьов? Так, я Дігтярьов, майор РСБУ. Олександр, співробітник приватної розшукової агенції Омега. У народі мене називають Кайданом. Отже, Кайдане, ти, мабуть, тут когось шукаєш, якщо вже опинився в цих богом забутих місцях. Так, у мене завдання знайти людину, яка працювала в зоні провідником. Ну, а я навіщо тобі знадобився? Як ти знайшов мене? Під час моїх пошуків мені довелося побувати на затоні, де я познайомився з техніком Карданом. Ось він і попросив мене зустрітися з тобою і умовити віддати йому гаусгвинтівку, яку він відремонтував для тебе. Адже без зарядів користі від неї ніякої, а він хоче переробити її під дешеве джерело енергії. Значить, Кардан ще живий? А то мені казали, що там сталася дуже велика сутичка між сталкерами та бандитами і були жертви. Проблема з бандою султана вже вирішена, так що на затоні тепер все спокійно.
Так от, коли я підземним шляхопроводом дістався східної Прип'яті, то спочатку у районі пральні мені довелося розпочати перестрілку з якимось невідомим мені угрупуванням. Потім у центрі я допоміг групі Зулуса відбитися від нападу зомбі. А той, в свою чергу, розповів мені, де можна тебе знайти. Так, Зулус хлопець те, що треба. Свого часу він теж дуже сильно врятував мене і моїх людей. Потім, коли дізнався, що я з держбезпеки, він пішов від мене, але за деякий час повернувся. З того часу ми разом воюємо з мутантами і з монолітівцями. Це вони обстріляли тебе під час виходу з підземки. Раніше мій загін розташовувався в будівлі пральні, де було дуже непогано, але нещодавно монолітівці напали на нас дуже великими силами, і нам довелося залишити колишнє місце дислокації. Ми очистили цю лабораторію від усякої нечисті і тепер розташовуємося тут. А взагалі непогане таке місце ви собі обрали. І від викидів під землею є де сховатися. Можеш мені детальніше розповісти про монолітівців? Угрупування «Моноліт» – це клан фанатиків, які вірять у якийсь міфічний кристал, названий монолітом, що впав з небес. У існування цього кристала вірять і багато інших сталкерів, але таку фанатичність, що доходить до межі божевілля, мають тільки монолітівці. Моноліт є для них божеством, яке керує ними. А хто насправді керує діями клану, досі невідомо. Монолітівці в бою безстрашні та завзяті, одним словом, фанатики. Цікаво все виходить. Раніше я знав тільки про вільних сталкерів та угрупування «Воля», і обов'язок, ну і ще дещо відомо про чисте небо, а ці виходить з моноліту. У моєму загоні хлопці з різних угрупувань. От Зулус, наприклад, колишній обов'язківець, а Вано вільний сталкер. Був навіть, уяви собі, один монолітівець, його звали Бродяга. Він та ще кілька людей змогли якимось чином вирватися з-під впливу моноліту. Після довгих поневірянь їм вдалося завоювати довіру нормальних сталкерів і влитися до їхнього колективу. А Бродяга прийшов зі мною сюди через підземний шляхопровід і показав себе чудовим бійцем. Але під час нападу монолітівців, коли нам довелося відступити, Бродяга зник. Боюся, що його захопили в полоні, навіть страшно уявити, що з ним зробили ці фанатики. Так, гаразд. Що ж робити з проханням Кардана? Справа в тому, що гаусгвинтівка зараз не маю, а де вона, знає один із моїх людей, якого звати Гарік. Коли для неї заряди закінчилися, я доручив йому сховати цю зброю подалі, щоб ніхто не знайшов. В даний час він і ще пара бійців знаходяться в будівлі школи, яка розташована зовсім поруч. Отже, якщо хочеш допомогти Кардану, сходи до Гаріка. Нехай він розповість, де сховав гаусівку. Звичайно ж, виконай прохання Кардана. Дякую, майоре, за сприяння. Щасливо. І все, оце і все завдання. І оце ми заради цього спускалися прям таку сраку. Ну, щось мені здається, що тут нема ніякого не буде техніка. Ну, надія тільки на оцього Гаріка. Може, Гарік щось уміє латать, підлатувати. Якщо він поряд, то, гадаю, дістатися до нього не буде сильно важко. Ну, це звичайні сталкери, типу нічого такого, так. Тому доведеться далі мені швендять із цією напівзламаною валиною О, з цією напівзламаною валиною. Але він сказав, типу, Гарік і там декілька бійців, тому щось не сумніваюся, що там нормальна така база буде. А якщо немає нормальної бази, то це більш всього, що і торгаша не буде. І кому я оце тягаю ці пукалки, також питаннячко. Ну, надія помирає останньою. Але чи буде воно того вартувати, ще також цікаво дуже мені. Ще, можливо, вартувало, звісно, пошаритися взагалі по всьому підземеллю. Може, щось якийсь лут би був, але, блін, якось сильно не хочу я затягувати з цим всім ділом. Бо знову таке, як я раніше казав, локацій тут занадто багато. Ну, як не занадто, може, типа норм, але їх багато, І якщо я буду кожну просто досліджувати до дирок, то це ого, буде зайвого. Зайвого непотрібного, коротше кажучи. Так, ми. Ой, ю, блін, <laughs> я забув, що ти тут стоїш, я чуть не вказався. Вони сказали, територія школи, що недалеко. Територія школи, начебто оце, до речі. Якщо не помиляюся. Я надіюсь, що я не помиляюся. Знову зайвих пригод не потрібно. Поняв. Все, питань не маю. Мабуть, воно того не вартує, цей артефакт. Мабуть, піду я собі далі. Бо без отримання бздюляторів, схоже, його не дістати. Ну, школа, оце, я правильно розумію, чи не? Але ж там ще якби бюрер я чув. Ось сраку підпалив. Так, воно, я чую, там якісь чуваки є. Але чую ще й, блін, бурера десь. Так, пацан, добре, що ви взагалі. Ой, ху. Добре, що ви розповідаєте взагалі. Ой-йо. Блін, це капець. Ну, блін, треба бажано з ними розібратися. Пацани, ви допоможете? А, не надо. А ви де взагалі? Бля, вони десь не тут, а капець. Капець, я їх чую, але я не дупляю, куди мені взагалі йти, щоб їх зустріти. Ой-ой-ой-ой. Фу, ну -1. І руцю давай сюди. На. Я реально, я не вдупляю, де вони. Так, ви тут? А оно він стоїть. О, вони взагалі на вулиці стояли. Фу, стоямба, ти хто? Гарик. Привіт, якщо не помиляюся, ти є Кайдан, а ти, значить, Гарик. Ну, привіт. Майор тільки но повідомив по рації, що тобі потрібна гаусгвинтівка. Так, потрібна. Точніше, вона потрібна Кардану. За дорученням Дегтярьова я сховав її надійніше. Та так, що ніхто зі сторонніх її не знайде. Думаю, монолітівці також не змогли цього зробити. Так, де зараз гаусгвинтівка? Ти хочеш ризикнути своїм життям заради цієї залізяки? Так, я маю виконати те, що пообіцяв. Добре, скажу тобі, де гаусівка. За це ти маєш пообіцяти, що принесеш мені карту, яку я сховав у дворі пральні в пральній машині. Звичайно, якщо монолітівці до неї ще не дісталися. Що за карта? На ній я відзначив проходи між різними районами зони, адже основне моє заняття — це провідник. Так ти провідник? Тоді ти маєш знати і інших сталкерів, хто цим займається, чи не так? Та знаю декого. Ось, подивися на фото в моєму КПК, це теж був провідником, але зник і мені доручено його знайти. Давай подивлюся.
Ні, він мені не знайомий. Шкода. Тоді мені треба якомога швидше пробиратися до центральних районів зони. А раз я згоден принести тобі карту, тож кажи, де ти заховав газвинтівку. Ну дивись, хлопче, я сховав гаусівку за однією з колон у підвалі універмагу. Це у південній частині міста, а карта моя лежить у дворі пральні в пральній машині. Я скоро повернуся. Дякую за допомогу. Знайти гаусівку для кардани і ще знайти карти треба. Капець. Упродовж 10 хвилин можна буде скористатися телепортатором. А куди він телепортує? Завжди. Оце козирно. Ну воно якраз мене до пральньої сюди і підкинуло. Сюди. А на інший рахунок він казав, південній частині хованка в підземці універмагу. Універмаг, наче оце, якщо не помиляюсь, то наче й недалеко. Блін, прикольно. Але вони заспавнились по новій, чи я, може, зайду да заберу собі спокійно. Оце тут, може, до речі, і згодилося, бо це ремкомплекти оці. Але зайві там 3 кг, вони важать просто також не алло. Та ні, наче не переспавнились. Так, пральна машинка. Яка саме ще, якби, знайти? <laughs> А тут цих машин вже ж. Просто ще куди наводитись по-правильному треба? На барабан, щоб знайти щось, чи no. Карта захована у дворі колишньої пральні. А може в дворі, типу, мається на увазі на вулиці десь шукати треба. А, воно якісь також машинки. Да, ось є карта. Все, віднести карту Гарику. А сам я не можу її почитати, ні? Не можу, на жаль. Блін, оце я думаю, раз оце таке діло гамняне, то, блін, може доведеться все-таки викинути якусь валину. Нема тут ні техніків, ні торговців тим паче, нема нікого, а оце тиняюся, ледве-ледве соваюся. Також не сильно по кайфу. Ой, зараз йдемо тепер до цього універмагу. Підземка універмагу, десь там повинна гаусовка ця бути. Давайте оце яка хоча б викинемо зараз. 53 кг. Ну також непогано, але вже хоч так. Я це думаю просто, рука бюрера 5000 коштує. А важить вона типу нормально. А ні, гамно важить 100 грам. Тоді завжди. А, і це, по-моєму, 200 грам щупальці ці. Так, тоді ні, завжди. Ну, оце ось також можемо викинути. І ще 1,5 кілограма. 1,5 кілограма вже думаю, чи вистріляю, чи що вже, типа, не так критично. І вже хоча б зможу нормально бігати. Еге. Блін, це пілікалки, це, мабуть, зараз чомусь мені здається, що будуть якби монолітівці. Не? Чи може все-таки монолітівці пронюхали, що там є гаусівка, і вони зараз прийдуть її забирати, типу, щось таке. Ой-ой. О, починається, блін. Геля отсюда. О, це ще тут лабіринти оці, я пам'ятаю. Треба знайти якби. О, нема нікого. Знайти саме вхід ці підземелля, це.
Ой-ой-ой. Ну, я гадаю, нам сюди. Да, нам саме сюди. Пацани, привіт. Ну, дамаг реально більший, ніж в Обокана того самого. Вони з першого патрона вилітають. А, ні, накаркав. Ха, пацани, привіт. Ну, блін, тут от прям саме орави, прямо ці тушканів, тут мало їх не буде. Якщо ти одного почув десь, то це вже... Ой, то це вже буде прям штучок 50 якихось тушканчиків. А, понял, вони вміють прям через стіни ще й пробігати. Нічого собі. Так, наче все. Ай. Ой, а от... О, тю, так чуєш завжди, парніша. Тя, а він мене якось не помітив. Фу, це мені фартануло. Але зараз мочилове буде оце. Капець. Ей. А чо завжди? А я не поняв, мене що? Мене заклинив намертво він? А, блін, завжди, стоп, боєприпаси 6,72. А що я тоді думав, що я на оці патрони воно? Тю, оце я затупив. Ну тоді. Блін, а тоді нафіг я викинув той автомат. Оце я лошара. Пацани, дайте обокана мені назад, мабуть. Зараз буду далі з обоканом бігати. Хоча оці патрони, вони ось в деяких чуваків є. Блін, тоді РКК цей, мабуть, сраку викидується. Коротше, все, бо немає ні техніків, нікого, це бігаєш як глекса. І тягнеш усе з собою, без толку причому. Тут бігаю, щось тягаю, нафіга, і хто його зна. А де хованка, я щось я не розумію. Я на правильному шляху чи як? Та підзажди, не, мабуть, мимо. Підземелля універмагу, ну це ж воно якби є. Але треба, мабуть, чи ящик якийсь знайти, чи що. Бо я щось нічого не бачу. Чи забрати РКК, не знаю, воно таке прикольне. Воно таке прикольне, можна з нього дир-дир-дир робити. Просто якщо торгаш уже з'явиться, то накупляємо ці патрони замість оцих. Ну оці вже, мабуть, ми не будемо тоді збирати. Я типа з обокана вистрілюю все, що там зосталося. Я вибачаюся, але якби альо. Де пушка? Вона схована за однією з колон. А, за однією з колон у підвалі універмагу. За однією з колон у підвалі універмагу. Ну, оце ось у колони. Але просто на цьому поверсі чи якби знизу шукати треба.
Щось я не знайшов ніяку хованку. Всі б колони обійшов. Щось не зрозумів я. Всі колони я обійшов. Воно як хованка якась буде, чи воно, може, сама пушка ця просто лежить? Серйозно, я щось лажу-лажу, я не розумів, хоч ти вцюняйся. За колоною, я всі колони обдивився, нічого ніде нема. Ну це вже вилажу з підземелля, тобто, якби, мабуть, не варіант. А де мені там його шукати? Боже, заховають оце, задовбали вже. Оце? Боже, я ж тут лазив, я ось дивився, ну бачу сумка якась, ось я навівся на неї, воно не тикається взагалі. Думаю, ну може сумка ця, ніфіга. А треба було лівіше сумки ось сюди. Ти, воно ще, блін, фіг поймеш. Фух, щас жопа бомбане в мене вже, задовбали вже з цими хованками. Жопа. О, протягом 10 хвилин можна телепортуватися. Це супер, мені просто треба зараз кинути барахло бігом, бажано. Бо я якби бігати не можу трішечки. Все? А, навіть на іншу локацію мене Блін, а нафіга? Блін, а нащо, якби мені треба було назад повернутися, поздавати усе. Гарику тому ж треба, капець. Ну, хоча ладно, віддам гаус-гвинтівку відразу. Ой, заодно я ж тут полатаюся, йо, сюди. І продам усе. Пф, ти шо? Мені єдине, треба, мабуть, ось тут усі патрони викинуть, отак. Хай тут полежать, я думаю, ніхто не стибзить. Так, бандюган, ти там не цей дивись. Патрони мені доставив би, щоб заставив, поняв? Ти теж. Блін, оце козирно. Тільки а як назад мені повертатися? Я надіюсь, не по новій. Мені карту віддавати, якби ще треба і тому подібне.